Космічний зонд Voyager один вийшов на зв'язок після п'ятьох місяців перерви, NASA перепланує доставку марсіанського ґрунту на Землю, а ще закінчує тестування дзеркал телескопа Ненсі Роман. Японія планує відправити на орбіту мініатюрну сонячну електростанцію, кілька слів про поляризацію світла навколо чорної діри, новини SpaceX, як і блок запусків, теж будуть. Усім привіт, це канал Альфа Центавра, для вас віщаю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте пил із Сахари, оскільки марсіанські ще не завезли, ми переходимо до новин. двадцятого квітня космічному зонду Voyager один вперше за п'ять місяців вдалося повідомити про свій стан команді місії. Він все ще не передає наукові дані і наступним кроком стане надання апарату можливості їх надсилати. У листопаді дві тисячі двадцять третього року зонд перестав відправляти читабельні наукові та інженерні дані, хоча сам отримував команди і загалом працював справно. У березні фахівці визначили, що проблема полягала в одному з бортових комп'ютерів, який відповідав за стиснення даних перед відправленням на Землю – Еф ді ес. Одна з мікросхем для зберігання пам'яті не працювала разом з програмним кодом. Без можливості полагодити чіп, команда місії вирішила перенести пошкоджений код в інше місце в комп'ютері. Оскільки жодна ділянка пам'яті не була достатньо великою для зберігання всього коду, було вирішено розділити його та розмістити в різних секціях пам'яті еф ді ес. Щоб план спрацював, інженери мали скоригувати всі частини коду так, щоб вони не працювали самі по собі, а функціонували злагоджено. Крім того, потрібно було оновити всі посилання на розташування поламаного коду. вісімнадцятого квітня фахівці почали реалізацію плану. Оскільки Voyager один перебуває на відстані двадцяти чотирьох мільярдів кілометрів від Землі, радіосигналу знадобилося двадцять дві з половиною години, щоб досягти зонда, та стільки ж часу для зворотнього шляху. Отримавши відгук двадцятого числа, команда змогла перевірити здоров'я та стан зонда, підтвердивши таким чином, що ідея перенесення коду спрацювала. Найближчими тижнями інженери візьмуться за перенесення та налаштування решти програмного забезпечення комп'ютера, зокрема тих частин, які відповідають за наукові дані. Усі десять дзеркал космічної обсерваторії NASA Ненсі Грейс Роман пройшли попередні випробування. Кожне з них тестували індивідуально, крім того, оцінювали їхню спільну роботу. Бенте Егхольм, інженер-оптик телескопа Ненсі Грейс Роман у космічному центрі NASA імені Годдарда, говорить: крім головного та вторинного, ще вісім релейних дзеркал обслуговують два наукові інструменти телескопа. Всі вони мають бути вирівняні з точністю до ширини людської волосини, щоб забезпечувати досягнення наукових цілей.
Випробування було проведено спільними зусиллями фахівців управління та компанії ел три Harris. Процес вирівнювання тривав місяць і включав у себе серію ітерацій для чіткого фокусування тестових зображень. Три дзеркала можна буде повертати у космосі за допомогою спеціального механізму – актуатора, що дасть змогу точніше налаштовувати юстування безпосередньо перед початком спостережень. Ця перевірка створила основу для наступних випробувань – вібраційних та акустичних. Інженери порівнюють результати до та після них, щоб переконатись, що оптика витримає звукові хвилі і тряску під час запуску апарату. За цим послідує остаточна перевірка в умовах вакууму за холодної температури близько мінус тринадцяти градусів за Цельсієм, а також за наднизького тиску. Очікується, що складання оптичної системи телескопа буде завершено восени цього року, тоді ж її й доставлять до Центру космічних польотів імені Годдарда. Компанія ClearSpace оголосила про суттєві зміни в програмі майбутньої місії з прибирання космічного сміття. Після тривалого дослідження даних і обговорень з ІСА з'явилося чимало уточнень та пропозицій, які повинні трохи спростити та прискорити процес підготовки до місії. Новину про це у власному телеграм-каналі опублікував наш друг Павло Скобленко. Я залишу посилання на його канал в описі під відео та раджу всім на нього підписатись. Там багато новин космічних стартапів та інноваційних приватних компаній. А зараз дозволю собі процитувати пост Павла. Перш за все, технічним партнером ClearSpace стане компанія о ейч бі ес і, що свого часу виробляла космічні апарати для системи супутникової навігації Галілео. Вона підготує потрібну супутникову платформу для майбутнього прибиральника. Це дозволить ClearSpace повністю зосередитись на системах зближення, захоплення об'єкту та зведення з орбіти. Другою важливою новиною стала зміна об'єкту. Якщо раніше метою місії був адаптер корисного навантаження для ракети-носія Вега Веспа масою сто дванадцять кілограмів, то зараз новою ціллю повинен стати інший об'єкт – європейський супутник Project for Onboard Autonomy або Проба один масою дев'яносто чотири кілограми. Цей супутник був запущений двадцять другого жовтня дві тисячі першого року на індійській ракеті-носії пі ес ел ві як додаткове навантаження до основної місії Technology Experiment Satellite. Він досі перебуває в робочому стані, що повинно спростити процес його зближення з апаратом місії ClearSpace один. Причиною зміни об'єкту місії ClearSpace один стало торішнє повідомлення від космічних сил США, чиї спеціалісти ідентифікували кілька уламків поблизу Веспа. Ймовірно, що ці уламки могли стати наслідком зіткнення Веспа з якимось непоміченим елементом космічного сміття. Подібна концентрація уламків могла суттєво ускладнити перебіг тестової місії ClearSpace один, тож компанія вирішила перестрахуватись. Ще раз запрошую вас підписатись на телеграм-канал Space and World. Павло обов'язково продовжить висвітлювати новини прибирачів орбітального сміття.
Тим часом NASA відкрите до нових пропозицій щодо місії Mars Sample Return або M S R. Агенція сподівається доставити на Землю зібрані ровером Perseverance зразки марсіанського ґрунту швидше і дешевше. На прес-конференції п'ятнадцятого квітня представники NASA заявили, що у своєму теперішньому вигляді M S R коштуватиме від восьми до одинадцяти мільярдів доларів, а на зразки доведеться чекати аж до дві тисячі сорокового року, майже на десять років довше, ніж було заплановано. Такі прогнози адміністратор управління Білл Нельсон назвав неприйнятними. Уже шістнадцятого квітня управління оголосило, що приймає пропозиції щодо оновлення чи заміни M S R. Альтернативні місії зможуть використовувати не тільки оригінальні підходи та технології, а й компоненти M S R, що вже знаходяться в розробці, і навіть елементи програми Artemis на кшталт носія Space Launch System. Пропозиції можуть стосуватись як місії загалом, так і окремих її елементів. Одним із рішень, запропонованих під час прес-конференції, була менша та дешевша версія апарата Mars Ascent Vehicle для доставлення зразків ґрунту з поверхні червоної планети на її орбіту. Замість тридцяти зразків, на які наразі розрахована M S R, запропоновані рішення мають доставити від десяти і більше. Ці зразки можуть походити з запасу, який Perseverance залишив на поверхні Марса у грудні дві тисячі двадцять третього року в регіоні під назвою Three Forks, але перевага надається тим, що знаходяться на ровері через їхню більшу наукову цінність. Окрім вантажності, пропозиції оцінюватимуть за їхньою вартістю та очікуваною датою повернення зразків. Свої ідеї учасники конкурсу мають надати до сімнадцятого травня, після чого декілька переможців отримають до півтора мільйона доларів на проведення поглибленого аналізу своїх концепцій. Результати цих досліджень NASA використає для поліпшення M S R. Японія планує відправити на орбіту невелику сонячну електростанцію, другу у світі після торішнього успіху американського експерименту Maple. Як повідомив представник інституту Japan Space Systems Койті Ідзіті на міжнародній конференції з космічної енергетики, у дві тисячі двадцять п'ятому році країна планує запустити на низьку навколоземну орбіту супутник, який продемонструє можливість передачі електроенергії з космосу на Землю. Апарат матиме масу близько ста вісімдесяти кілограмів і зможе передавати один кіловат енергії у вигляді мікрохвильового випромінювання, приблизно вдвічі більше, ніж сучасні комерційні сонячні панелі. За словами Ідзіті, щоб накопичити таку кількість енергії, знадобиться кілька днів, а її передача триватиме лише пару хвилин.
У Japan Space Systems уже протестували мікрохвильове обладнання на Землі. Інститут також планує провести випробування з передачі енергії з літака. У космічній сонячній енергетиці зацікавлена не тільки Японія. Першопрохідцем цієї технології торік став Каліфорнійський технологічний інститут зі своїм експериментом Maple. Від Європейської космічної агенції цю нішу займає проєкт Solaris. NASA зі свого боку досить скептично оцінює перспективи таких технологій. У звіті, випущеному в січні дві тисячі двадцять четвертого року, управління зробило висновок, що такий підхід буде в рази дорожчим за вже наявні зелені джерела енергії при практично однаковому негативному впливі на навколишнє середовище. Поляризація надає нам багато корисної інформації, щоб досліджувати моделі акреційних потоків чорних дір.
Powerful new information to discriminate between models of black hole accretion flows.
А візьмімо, наприклад, оці дві моделі.
These two uncorrelated models, for example.
Вони симулюють різні умови для плазми, та ви навряд помітите різницю.
They simulate different plasma conditions, but you can hardly tell the difference between them.
Якщо ж відрендерити їх у розділенні телескопу горизонта подій, моделі стають практично ідентичними.
Once you render them at the resolution of the Event Horizon Telescope, it is hopeless. They are almost indistinguishable. But now, let's put on linearly polarized glasses.
Але тепер вдягнімо лінійно поляризовані окуляри.
Here, the beam lengths encode the total amount of polarization, their colors encode the polarization fraction, and their orientation encodes the direction of the oscillating light we observe.
Довжина стрічок відображає загальне значення поляризації. Колір означає її ступінь, а положення – напрямок осциляції світла.
Suddenly, the two models look very different.
Раптово моделі починають виглядати зовсім по-різному.
For example, the model on the right is less polarized than the one on the left.
Наприклад, та, що праворуч, менш поляризована, ніж перша.
Now we can say the model on the right is colder.
Тепер ми можемо сказати, що права модель холодніша.
Now let's put on circularly polarized glasses.
Вдягнімо окуляри з круговою поляризацією.
Here, red corresponds to counterclockwise polarization.
Тут червоний відповідає за поляризацію проти годинникової стрілки, а синій протилежну.
Blue corresponds to clockwise polarization.
Контури демонструють загальний ступінь.
The contours show total intensity. You can see more blue on the right than on the left.
Як бачимо, праворуч синього значно більше, є кореляція з напрямками ліній магнітного поля.
This relates to the direction of the magnetic field, pointed towards us on the left, away from us on the right.
Ліворуч їх спрямовано на нас, праворуч від нас.
The differences are much clearer when we look at the energy averaged over time.
Різниця стає більш разючою, коли ми дивимось на усереднені протягом симуляцій значення.
Polarization allows us to discriminate between these models much more easily than just by their intensity, even if they had perfect resolution.
Поляризація дозволяє розрізнити моделі значно якісніше, ніж просто за їхньою світимістю, навіть за умов ідеальної якості зображень. SpaceX цього тижня відзначилася трьохсотою посадкою першого ступеня. Попри святковий настрій, багато всього цікавого сталося і в Бока-Чіка, та й не тільки там. Наприклад, у Мехазіли замінили гідропривод однієї з рук і провели кілька відповідних випробувань. Поруч розрізали зовнішню оболонку одного з вертикальних баків наземної інфраструктури на дві частини, так, щоб центр мас збігався з віссю симетрії оболонки, адже після приварювання підсилювальних двотаврів центр мас змістився. Після видалення оболонки зняли й сам бак із нержавійки з постаменту, після чого його розрізали. З іншої оболонки видаляли теплоізоляційний перліт, але робили це якось непродумано, хоча й замовили вакуумну машину для його вилучення.
Загалом всю ферму вертикальних баків зріжуть, питання тільки до четвертого польоту Starship чи вже після. Перемістимося на складальний майданчик. Там на величезну фабрику, що зводиться, майже встановили все скло. Після закінчення будівництва будівлі кількість вироблених прототипів має значно зрости. Бустер тринадцять відвезли з цеху вертикального складання в Месі, де він пройде через серію випробувань. До речі, у Месі давно будують вогневідвід, який буде оснащений гігантською системою труб. Виглядати це все буде якось отак. Вогневі випробування, як і раніше, будуть епічними, незважаючи на перенесення їх зі стартових споруд. Все це потрібно для польотів, зокрема й до місяця, які мають відбутися вже зовсім скоро. Мабуть, тому поповзли чутки, що в NASA подумають над стикуванням Оріона зі Старшипом у місії Артеміс три на навколоземній орбіті. Це потрібно для тестування герметичного відсіку Starship, поки астронавти не полетіли далеко і їх можна відносно легко повернути. Але, з іншого боку, не дуже логічно тоді стартувати на дорогому Оріоні, який використовує ще дорожчу ракету ес ел ес. Хоча для останньої можна буде скористатись менш потужним другим ступенем, оскільки потужніша версія буде готова тільки до дві тисячі двадцять восьмого року. Будемо стежити за деталями цієї місії, старт якої заплановано всього через два роки. Амбітні плани на цьому не закінчуються. SpaceX разом із Northrop Grumman працює над новим поколінням супутників-шпигунів, розташованих на низькій навколоземній орбіті. За задумом, якість наданих зображень має бути на рівні, який зараз надає тільки аерофотозйомка. Northrop Grumman виробляє сенсори, а SpaceX – супутники. З чуток мережа супутників спостерігатиме в оптичному і радіодіапазоні, а також вони зможуть обмінюватися даними, тобто виступати в ролі ретрансляторів. Запуски. сімнадцятого квітня відбувся старт чергової партії супутників Starlink. Ракета SpaceX Falcon дев'ять відправила на низьку навколоземну орбіту двадцять три космічні апарати широкосмугового зв'язку. двадцятого квітня ка ен ер запустила супутник спостереження Землі подвійного призначення Яогань сорок два. Космічний апарат доставила на низьку навколоземну орбіту ракета Чанчжен два Д. Ще одну партію супутників Starlink було запущено двадцять третього квітня. Ракета Falcon дев'ять відправила на низьку навколоземну орбіту двадцять три космічні апарати. Того ж дня на іншому боці планети відбувся ще один старт. Ракета «Електрон» компанії Rocket Lab відправила на сонячно-синхронну орбіту південно-корейський супутник спостереження за стихійними лихами NeonSat один. Як додаткове корисне навантаження виступив супутник NASA ей сі ес три. З його допомогою інженери управління протестують можливості сонячного вітрила. Ми трохи розповідали про цю місію в нещодавньому дайджесті.
На нашому сайті читайте велику статтю в перекладі Даниїла Бодюла про світи-ізгої і про те, як ці самотні об'єкти руйнують планетарні теорії. Матеріал вийшов за підтримки наших спонсорів на Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Посилання на текст я залишу в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня головними ви обрали новини про інноваційні сонячні вітрила, японських астронавтів, що відвідають місяць, та про те, що зонд Слім пережив вже другу місячну ніч поспіль, хоча й не був на те розрахований. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Дорогі друзі та шановні підписники каналу Альфа Центавра, хочемо нагадати вам про чудові бонуси, які отримують наші спонсори. Ставши частиною нашої команди підтримки, ви відкриваєте для себе одразу декілька привілеїв. Ранній доступ до дайджестів, фільмів та інших відео на каналі. Ранній доступ до великих статей на нашому сайті, аналітичні матеріали, історична довідка, сучасні технології майже на тиждень раніше, ніж в загальному доступі. Подяку в кінці кожного оригінального відео, адже ми цінуємо ваш внесок та хочемо, щоб про це знали усі. Можливість в будь-який момент поставити нам питання та отримати відповідь. Ми завжди раді спілкуватися з вами та ставати кращими. Пріоритет у питаннях у космодовідкову. Ваші питання завжди будуть розглядатися першими. Ну і нарешті деякий ексклюзивний контент. Спеціальні матеріали доступні лише для наших спонсорів. Ми щиро вдячні за вашу підтримку та віру в наш проєкт. Ваш внесок допомагає нам розвиватись та просувати науку і освіту в області космонавтики. Щоб долучитись до нашої спонсорської програми, перейдіть за посиланням в закріпленому коментарі. Можна обрати підтримку на Patreon, YouTube або BuyMeACoffee. Можна й просто перекинути гроші на карту Приват. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Саме ви дозволяєте Альфа Центавра продовжувати працювати та навіть розвиватись. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.